Тамара Миколаївна Білоброва, практичний психолог територіального центру надання соціальних послуг Пирятинського району.
Тамара Миколаївна, скажіть, будь ласка, вже ось декілька місяців в територіальному центрі проходять діалоги. Як вам така форма взаємодії в громаді?
Ви знаєте, діалог – це форма, без якої взагалі неможливо вирішити будь-які питання. По-перше, щоб людям познайомитися, їм треба мати діалог один з одним. Для того, щоб зав'язати якісь контакти, це теж діалог. Для того, щоб вирішити проблемні питання або порадуватися за когось із наших колег чи із тих людей, які ходять у територіальний центр. Тобто зараз велику увагу ми приділяємо внутрішньо переміщеним особам, їхнім сім'ям, стараємося підставити своє плече. І в процесі цього діалогу, який організований і за ініціативою і районної громадської організації «Жіночі ініціативи», і територіальний центр соціального обслуговування підтримав це все. Я думаю, у нас вже є конкретні результати, тому що завдяки цьому діалогу внутрішньо переміщені особи, які, мабуть, проживали в одному місті, але вони тільки познайомилися в Пирятині і один одному дуже конкретно і практично підставляють своє плече, вирішуються питання продовольчої підтримки, психологічного консультування, психологічної підтримки і взагалі у вирішенні будь-яких питань, які на сьогоднішній день турбують цих людей, які переїхали із зони терористичної операції. Я думаю, що це і багато, навірно.
Ні, хорошо.
Я як завжди тіліпаю, не остановишся.
Ні, одна минута і 30 секунд.
Да? Ну там подивишся, може щось десь відрізати треба.
А одна минута ну и 30 секунд это маловато очень.
Многовато?
Ірочка, може щось десь там
Маловато.
Та підріжем, добавим.
підрізати треба. Ні пуха, ні пера.
Та ось поддержка буде.
Ні пуха, ні пера, все нормально буде.
А що це у вас буде сьогодні, скажіть там?
А ну-ка.
Ану, Юля, що там буде, розкажи.
Юлечка, ти біду, а все хорошо буде. Все хорошо.
А
Що?
Нічого хорошого.
это покажешь
Для мене.
Так а що?
это видео по интернету
Чого?
Там будуть.
либо, ну, телевизор.
Це вас не стосується. Це стосується мене і міліції.
Так а чого?
Щоб побільше народу було. Що таке?
Ні, так а що там буде?
Іра, я ж не сказала за клуб зустріч. Ну нехай, в слідуючий раз.
Ну це що там буде?
Про здійснення громадського контролю за поведінкою звільнених з місць позбавлення волі громадян Базилевича, Васильченка, Немченка і надати їм соціальну допомогу по працевлаштуванні та оформленні
А так покажешь?
А яким боком вони тут?
інвалідності. Я секретар спостережної комісії, мене попросили.
А, в общем, собираться треба всіх, да?
А тепер не можу.
В общем, на 4 часа?
Так, це не знаю, велик проберу, і оце так не хочеться.
Хорошо. Так а чого ти вже їдеш рано ще ж?
Ну, там поки з цією поговорю.
Ну, понятно. Ну, в общем, на 4 часа.
Так.
Хорошо.
Женщина Довженко, що теж вчора.
Що еще раз?
Зінаїда Івановна не прибігла.
Вже роззнайомилися, я можу сказати.
Да.
А это покажет, ну, по интернету хоть?
А як же?
Покажуть, я скажу.
Потому что,
А що, Паша теж інтерв'ю давав? Він хоче подивитися?
Конечно.
ну,
Да, он сказал, что он никогда себя не видел по телевизору.
что там такое
Серйозно?
Да.
представляет?
А тут буде по телевізору себе дивитися.
А у меня тоже внучок Павлушка.
Только такую скакалочку, чтобы соединить мир.
Тоже Паша.
А?
Тоже Паша, да?
Мгм.
Мої ще.
Ну да,
Еще вещички, да?
А мой старший сын уехал из
соединить
Сейчас, секундочку.
Киева.
один диалог сделал,
Так він же там у тебе ото.
Да, Черногория.
там дырку сделал, один диалог сделал, еще, еще, еще.
Уже обоснувався?
Где Юра?
Що та?
И так всех.
Черногория. Черногорию уехал.
Так а що та?